Та? Ми починаємо. Так, ми, ми почали. Всім, всім, всім привіт, всім привіт, привіт, привіт. Почекайте, хлопці, не мішайте, тихо, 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 все, запри гусей. Все, пані та панове, ми в Берегометі. То є тут мала академія е, гуцульських наук. І зараз наш пан академік, дивіться, дивіться, це пан академік. І ми, ми хочемо сказати своє неймовірне досягнення. Нам вдалося
Нам вдалося, по-перше, хочу похвалитися.
Пе- похвалитись, да. З чого почали?
Дельфінів ми вже відпустили.
Відпустили дельфінів. Ми, ми, ми тут в Берегометі клонували дельфінів.
Відпустили дельфінів. Дельфінів. Тепер вже
Стара, старанька і свиня разом получились дельфіни, жруть цукровий буряк і ростуть супер.
і спасають людей на Буковелі.
На Буковелі. Але то таке.
Ми пішли далі.
Ви пішли далі, так?
Пішли далі. Ми клонуємо зірок.
Зірок, так.
Е, прошу, пане Микола, зустрічайте. Зус...
Зустрічайте, зустрічайте.
Зустрічайте.
Пані облесків. Наш Сергій, пане Сергій Притула.
Вот, вот, Сергій Притула.
Скажіть, привітайся, привітайся, там люди дивляться.
Завдяки йому.
Так,
Бараш, як вас там ділішки там? Все добре?
так, все добре, все добре, супер.
Може, не досконало, але ми працюємо над цим.
Так. Але він працює, дресировщики всі дельф...
Та, дещо, деякі слова я не до
Є багато плюсів.
навчили дельфінів, навчимо свині.
кінця говорю. Є багато плюсів.
У нас є ще один, ще одне досягнення.
Який Притула без кума?
Оце без кума, так, то є Жорстко.
Жошко.
Е, версія, версія дві тисячі третій рік.
Варіант.
Малий живіт, малий живіт.
І Сергій Притула дев'яносто перший.
дев'яносто другий.
Тобто, в принципі, я ще трошки відпущу, бо ну, не, не вдалося, не вдалося, тому що е, не всі залишають за собою сліди, не всіх, не встигаємо всіх, але нам у нас вже є гастрольний тур.
Ми закриємо нішу сіл ес ем те, такі як Жашків, хто там...
Е, по, по будинках престарілих. Е, Надвірні можна.
<laughs>
Спонсор, спонсор е, лжеваріатів – це е, салон магазинів «Хумана» від секонд-хенду. Е, купи квиток і три кілограма е, гуманітарки получай в подарунок.
Вже скоро чекайте в своєму ес ем те. Ми їдемо бомбити будинки культури. Егегей!
Гей!